Це готель JAZ AMARA в регіоні Марса-Алам, який відкрився в 2023-му. 99% відпочиваючих – це європейські туристи, 10% із яких з України. Тільки що був на пляжі, мені Артем Козловський, TikTok. Я така: "Да, yes, okay. We from Germany. Good TikTok". Це перший раз, що мене впізнають не з України, а з Німеччини. Це прям <laughs> хочеться тепер ще більше робити. Тут дійсно зелена територія, стильна, з неймовірними панорамними басейнами. Має вишукані сучасні номери, які знаходяться на першій лінії, мають свою терасу або басейн, який підігрівається. По рівню харчування і сервісу готель відповідає преміум готелям Туреччини. На сніданок можна спробувати сири і м'ясні вироби із європейських країн Італії, Франції, Греції, скуштувати сир з пліснявою, горгонзола і брі, іспанський хамон. На вечерю тут є висока італійська кухня, де готують спагетті прямо в пармезані, морепродукти. Із фруктів можна скуштувати полуницю, кумкват, ківі, ананас, завжди є чищений гранат. 6 видів риби і кальмар, 5 видів горіхів і 4 види меду, а також якісні і смачні а-ля карт ресторани. Тут дійсно високий рівень сервісу, скрізь приємно пахне і ідеальна чистота. Піщаний вхід є в сусідньому готелі JAZ RIVIERA, територією якого і пляжем можна користуватись. JAZ AMARA, де можна побачити красиві коралові рифи. Саме тут можна зустріти дюгоня і черепах. Для подбора и бронирования пишите мне в Instagram, Telegram или на Viber. Ссылки в описании. Да, желаю вам солнечного, теплого и мирного дня. Все буде Україна!